Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Оріон RF404. Такий тракторець, якого всі так довго ждали. Так само ще є в нас RF 244. Дуже супер популярні тракторці. Тракторець має аналогічний такий, як він був, примусову навіску. 4 гідророзетки, рівна підлога, реверс, двохдискове зчеплення. Якщо хтось інколи питає, якого краще взяти трактора? Тут, будемо казати, кожен вибирає для себе. Я для себе вибрав би тільки Оріона. Навіть якби стояв збоку ту саму ціну Донфен, хоча б ми всі знаємо, що Донфени дорожчі, набагато дорожчі трактори. Якби Донфен стояв ту саму ціну, я взяв би Оріона. Але це кожен вибирає для себе. Ось такий Оріон 40. Ще він позавчора у нас був 8100. Вчора приїхали клієнти тестувати його. І ми їх здивували ціною, що трактор на $200 подешевшав. Тобто він сьогодні 7900. Приїжджайте в місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Вибирайте собі тракторця, тестуйте. Є Ловол 354, Джинма 404. Якщо щось потужніше таке вас цікавить, ще так само стоїть і збирається Оріон 40 РФ. Десь за 2 годинки буде вже також на площадці. Є Джинма 244, Оріон РФ 244, Ловол 244 на вузькій, на широкій резині. Є ще в клітці у нас реверсний, Соліс 26 Екстра, була 240, Сінтай 240. Ловол ще кабінку збираємо 24-ту. Ловол 50 прошка є. Приїжджайте в місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48.